Опа!
Бляха! Чим на що? Йо-майо! Вітаю, пані та панове! Сьогодні команда Армія ТВ завітала до тренувального табору, де навчають мобілізованих, які згодом відправляться виконувати бойове завдання. Їх навчають інструктори з Військового інституту Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Ми підійшли до нашої смуги перешкод, ну і я, в принципі, собі розумію, що для виконання свого бойового завдання мені потрібно зійти з дороги і пройти цю лісисту місцевість. Отже, я починаю проходити і вже, в принципі, я бачу, що лежить ніж. Ну, я як військовослужбовець розумію, що брати його навряд чи потрібно, тому що зазвичай росіяни залишають там якісь сюрпризи. Я не буду його торкатися, тому пройдемо далі. Так, я перед собою бачу відразу, що тут є певні перешкоди, які мені потрібно перейти. Я думаю, що це можуть бути якісь і оманливі розтяжки. От якщо камера вам передасть, є розтяжка, навряд чи вона справжня, тому що вона дуже явна, її видно. Так, я проходжу, йду далі. Оп! І я наштовхнулась уже, мабуть, на справжню. Вона чорного кольору, її майже не видно. Але я <laughs> якось якимось дивним чином зупинилась, змогла зупинитися. Якщо вам видно, ось якраз біля мене, біля мого обличчя, чорна натягнена розтяжка. Швидше вона всього, що вона справжня. Але я буду намагатися зараз її оминути. О, Господи! Так, є, ідемо далі.
Ви верхню замітили, а нижню розтяжку ви потягнули за собою.
То дві розтяжки, вони були оманою для нас, щоб збити нас з пантелику.
І третя ключова. Спеціально була і створена для того, щоб привернути вашу увагу, де ви сконцентруєте свою увагу на ній, пробуєте її обійти. Відповідно, в вашому варіанті, коли ви тоді, будь ласка, буквально пару метрів пройшли, ви замітили вже прямо перед собою другу розтяжку. Відповідно, ви зрахували, що вона також привертає вашу увагу. І в вашому варіанті оце вона, так.
Оце вона.
Але вона була спареною, відповідно, знизу, так як вона, бачите, замітьте, чорна, у нас ґрунт чорний, відповідно, вона зливається з ґрунтом, відповідно, ви не замітили те, що у вас замоталося на ногах. Це, звичайно, у нас прищепка з діелектриком посередині, вона рахується одною з самих чутливих. 300 грамів навантаження і провокує дану розтяжку до вибуху.
Опа, і ще одна. І я її відчуваю, як вона натягнена. І вона вже не чорна, вона зеленого кольору, як трава. Її знову ж таки зовсім не видно. Слава Богу, я її не зірвала, і мені знову ж таки пощастило. Тут якраз і захована лімонка.
Треба дивитися тоді обережно іще десь, щоб головою нічого не зачепити. На гілки треба звертати увагу, це я точно знаю, що має бути. Ага, це нажимної дії. І розтяжка якраз ще одна біля моєї ноги, але вже трішечки вище, ось вона зелена. І сьогодні нам пощастило поспілкуватися зі спеціалістами з інженерної підготовки, які нам детально розкажуть про те, з чим можна зіштовхнутися в зоні бойових дій.
Я би хотів наголосити, що не лише в зоні бойових дій, але з цим також можемо зіткнутися на прифронтових зонах, також можемо зіштовхнутися на деокупованих територіях, які зараз у нас є, на ділянках, де заходять диверсійні групи противника.
А що найбільш частіше зустрічається взагалі от зараз?
Найбільш частіше зустрічаються міни протипіхотної нажимної дії, які заборонені, які встановлюються в некерованому варіанті, вони встановлюються хаотично, ці міни встановлюються в ґрунт, легесенько маскуються, і навіть при вітрі або дощу їх може бути помітно, якщо вони встановлені довший час.
А розкажіть, будь ласка, ще щодо от ТМ-ок. Я знаю, що взагалі в народі якби цивільні зазвичай думають про те, що вона безпечна для піхоти, і на неї там можна встати. І в інтернеті часто можна побачити там ролики про те, як цивільні беруть на себе сміливість і там з сигаретою в зубах можуть навіть підняти і віднести її в інше місце. Але знаю, що росіяни туди також застосовують якісь сюрпризи.
ТМ-62 – це сама популярна міна. Якщо ми використовуємо дану міну штатним підривником МВЧ-62, дана міна зусилля спрацювання від 155 кг сили. Тобто техніка наїжджає, в принципі, вона спрацьовує. Але також зустрічалося, що з даною міною використовуються наші міни протипіхотні. Тобто зусилля спрацювання, ми пам'ятаємо, від 8 кг сили. Якщо ми ставимо її замість підривничка нашого МВЧ-62, відповідно, зусилля спрацювання стає вже не 155 кг сили, а 8 кг. І на даній міні може підриватися як людина, так і тварина. Якщо ми візьмемо підривничок, і ми також його можемо розібрати. Ми можемо побачити, що в даних підривниках є дуже багато місця для того, щоб сюди щось встановити. Як підривний пристрій, як саморобний вибуховий пристрій. Тобто він може бути і дистанційний, і нажимної, і обривного датчику цілі. Тобто, як собі сапер там захотів, як він собі спланував, так і він, в принципі, може це використовувати. Тому дані міни, якщо ви не знаєте, ким вони встановлені, якщо ви їх просто зустрічаєте десь в якихось небезпечних зонах, їх забороняється штовхати, рухати, знімати, знешкоджувати і тому подібне. Знову ж таки, вертаємося до того, що ми ці місця помічаємо, позначаємо підручними засобами і повідомляємо відповідні органи.
Я звертаю увагу на дерева іще, тому що якраз на них видно, де саме може бути закріплена ця розтяжка. І я бачу зараз іще одну гранату. Ну, вона явно просто не сильно схована, і мені її видно. І від неї, мабуть, йде розтяжка. От чорна натягнена нитка. Дуже так вони... О! Ха! Прикольно. От зараз світить сонечко, і мені досить гарно видно цю розтяжку. Але я розумію, якщо б сонечка не було, то в тіні її б взагалі не було видно.
На цьому короткому участку 10 метрів, відповідно, ви замітили кількість розтяжок, скільки їх було.
Дуже багато.
Порядку 8. Відповідно, да, не всі вони були справжніми, але як мінімум дві розтяжки в нас було такі, які ви не помітили, і, відповідно, ви могли їх сміло активувати. Звичайні міни, які були розкидані дистанційним способом, в парі з системою розтяжок роблять полосу надзвичайно складнопрохідною.
Якщо ми будемо пересуватися там чи підрозділом, або якщо це цивільні особи і ми пересуваємося там вдвох, то якщо я не помітила і пройшла, а інша особа позаду мене, якщо вона буде не попереджена, вона реально може.
Дистанція в нас має бути 5-7 метрів між кожним військовослужбовцем. І ключове, ми не забуваємо про те, що ви переміщуєтеся не самі. Відповідно, якщо ви щось помітили, обов'язково потрібно це сигналізувати попереднім вашим колегам, які йдуть позаду вас, відповідно, щоб вони звернули на це увагу.
Прийшли розстріляти одну, а тут, оказується, вона не одненька. А їх трошки тут є, блядь, одна, блядь. Сейчас будем уничтожать. Огонь, блядь.
А чого вона так уїбала сильно?
Найбільш міна, яка зустрічається і на деокупованих територіях, і на передньому краї, це дистанційна міна ПФМ, ПФМ-1, ПФМ-1С. Буква в кінці С – це вона є з датчиком самоліквідації, тобто міна самоліквідовується через певний час. Вона також є небезпечною, тому що вона травмує переважно кінцівки, кінцівки ніг, кінцівки рук, хто їх піднімає. Зусилля спрацювання в них також від 5 кг сили, від 5 до 10 кг сили, тобто невелике. Люба тварина стає, також можна підірватися. Вони бувають ось такого кольору і також зеленого кольору переважно.
Ну, дуже важко їх помітити.
Тобто їх дуже важко помітити, якщо це літня пора, осінь, весна, також їх важко помітити, і вони є небезпечними.
Угу.
Чому? Тому що вони маленькі, ніхто не розуміє, що це, просто може підняти, а якщо вона з датчиком самоліквідації, ніхто не розуміє, коли вона може спрацювати.
Бо в зв'язку з тим, що боєприпасів в цьому плані є надзвичайно багато. Оп.
Оп, і я зачепила її.
І в вашому варіанті граната пішла разом з вами. Коли вам потрібно повернутися назад, завжди є така Справа, що в більшості випадків проходжений шлях забувається у зв'язку з тим, що у вас організм настільки навантажений, скільки інформації збирається, відповідно, перші 10 метрів вже забуваються на кінці. Відповідно, назад повернутися надзвичайно складно. Але вам завжди потрібно вертатися точно тими ж самими слідами, якими ви прийшли. Ні в якому разі не можна сходити з маршруту у зв'язку з тим, що це ще більше несе небезпеку для вас.
Ще також хотів би розповісти про міну ОЗМ-72. Вона також є дуже небезпечною осколковою міною. Чому? Тому що вона йде вистрибуючи. Вона вистрибує з землі, так, її там називають жаба.
Це жаба в народі називають.
Вона вистрибує на 60-90 сантиметрів і підривається.
Угу.
І вона йде кругового враження. Тобто тут знаходиться 2400 осколків, ви можете тут побачити в розрізі. І цих 2400 осколків розлітаються в різних напрямках. Тобто радіус враження 25 метрів, в різних напрямках, вверх, вниз, вони розлітаються. І ця міна є дуже-дуже небезпечною, тому що вижити в даному радіусі дії цієї міни практично неможливо.
Отже, ми повернулися до нашої першої точки, до ножа. Я спробую його підняти, і після цього ми побачимо, на що... Ох ти, йо-майо!
Замінування може бути будь-яким. Кожен прилад, засіб, будь-яке щось загального використання може бути заміноване. Ну, в даному випадку зображена в нас електронна розтяжка, відповідно, це звичайно у нас два проводка мідних, відповідно, діелектриком слугує в нас те, що вони знаходені в кільці, відповідно, звичайна розтяжка, яка розтягується між нашим приладом і буквально, допустимо, деревом. В разі натягування розтяжки, відповідно, центральний провід дає контакт з другим проводом, який під'єднаний до джерела струму. І, відповідно, далі в нас по проводах переводиться струм в той чи інший вибуховий пристрій, який був до неї підключений. За рахунок звичайного використання цивільного приладдя можна зробити будь-що.
Дивіться, саморобні вибухові пристрої – це, в принципі, все, що зроблено своїми руками. Любу річ – це може бути м'які іграшки, може бути ноутбук, може бути телефон, може бути електрочайник, може бути мікрохвильова піч. Там, любі речі, в них можна закласти саморобний вибуховий пристрій, щоб люди просто були налякані і, відповідно, розуміли, що дана ділянка, дані місця, дані населені пункти, вони є замінованими, і щоб вони перебували в страху.
Хочемо нагадати, що все ж таки Україна у світі зараз вважається однією з найзамінованіших країн у світі, і варто бути дуже обачними. Так що, пані та панове, будь ласка, будьте обережними. Якщо ви бачите, що якась річ у вас викликає сумніви, ні в якому разі краще її не брати до рук, тому що ця річ може бути смертельною пасткою для вас.
Ну і би ще також хотів доповнити, що по статистиці один рік війни – це 9 років розмінування. І ви можете розуміти, скільки нам потрібно ще задіяти сили засобів для того, щоб розмінувати нашу територію.